Ну, як живу? Живу з думкою, що я несу відповідальність перед ним. Що мені треба впоратись. Міша був резервістом, він заключив контракт з резервом, і ну, він їздив на збори резервістів, тобто ну, з дванадцятого року. В чотирнадцятому році, вже у лютому, як він мені розказував, тому що ну, ми тоді не були знайомі, що вже в лютому було зрозуміло, що, що буде конфлікт. Ну, тоді не було зрозуміло, наскільки, ну, які будуть масштаби. І йому подзвонили зі служби, ну, і, в принципі, напряму уточнили, чи в разі війни, чи він, ну, доєднається, чи він готовий йти у військо, воювати, і він дав свою згоду. І вже у березні свідомо якби відправився, ну, такі, як жартівливо назвали він і побратими, десятиденні збори, які вже затягнулись до п'ятнадцятого року. Тобто це такі основні гарячі точки. Це Авдіївка, це шахта Бутовка, це Нижня Кринка, це штурм Саур-Могили. І демобілізувався, їхня позиція потрапила під обстріл, і він отримав бойову травму. Його відправили на лікування. Ми познайомились у дві тисячі вісімнадцятому році. Наші друзі робили спільний творчий проєкт, і ми, ну, як були в команді, допомагали його реалізовувати. Ну і от, в принципі, кілька днів ми працювали в одній команді над цим проєктом, роззнайомились, якось зрозуміло, що нам дуже комфортно спілкуватися, ну, і це спілкування продовжилось далі. У цивільному житті він працював в сфері ай ті, в геймдизайні. Він взагалі дуже цікавився темою ігор в цілому, ну, як, як, як вони функціонують, як, що вони там, як, яку роль грають в житті людей, так? І він, власне, от в цій сфері і обрав працювати. І в рік, коли, ну, він досягнув як, ну, таких Доволі непоганих висот в своїй професії. І в рік, ну, в двадцять другому році він був лід-геймдизайнером в своїй компанії, тобто він очолював команду. І, ну, це така вже доволі серйозна посада в проєкті. двадцять другий рік, да, ну, ми з Мішою, в принципі, не сумнівалися, що, ну, скажімо так, ескалація буде, та? Що не може тягнутися той стан речей, от який був до двадцять другого року, і ми очікували. Але, мабуть, все, все одно якось всередині зберігалась надія, що ну, не цього разу, не цього разу, але да, було очевидно, що е, цього разу так просто теж не минеться. А двадцять четвертого вранці я прокинулась доволі рано, звісно, вибухи були. Ну, Міша вже не спав і сказав, почалося. Ну, якби тоді збори стали набагато більш оперативнішими. В той же день ми вже поїхали в частину. Це наша двадцять п'ята бригада повітряно-десантна. Взагалі на посаді він був заступником командира роти. І в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і в двадцять другому році. А в двадцять другому році їх, якщо говорити про напрямки, да, то їх відправили в район Авдіївки. Ну, там якби теж, теж на, на, на різні позиції вони переміщувались, в залежності від задач. Я намагалася не задавати йому зайвих питань, тому що ну, не все можна сказати по дистанційному зв'язку. Тому я в основному питала, як справи, чи все у тебе в порядку. І, ну, така фраза «роботи багато». Ну, він казав, багато. Це постійна напруга, це постійні думки, ну, як він, що, що там відбувається. Це постійний моніторинг новин, намагання зрозуміти, що відбувається на фронті, а, наскільки там для них складається загрозлива ситуація. Не дуже люблю це згадувати, це дуже такий важкий момент. Мені подзвонив старшина роти в день дев'ятнадцятого травня. Ну, сповістив, що чоловік загинув, трапив під обстріл.
На той момент вони ще не, не евакуювали загиблих. От там, якби, от тяжка ситуація. Вони... Група потрапила під артилерійський обстріл. І я запитала, чи це стовідсоткова інформація. Ну, він сказав, що пояснив мені і каже, що так передали. Ну, через десять хвилин передзвонив, сказав, що да, підтвердження є, що він загинув.
Тепер ти все пройшов, любов'ю зацвітеш.
двадцять четвертого числа, також без вагань, з розумінням, що ну, наше місце знову на передовій, повернулися в стрій. І так вийшло, на жаль, що я отримав поранення, а Міша загинув. Міша був е- веселий хлопець, е- товариський, гарний офіцер, принциповий, якого поважали в колективі. Взагалі він, ну, за освітою психолог, як вже тут казали на, на презентації. Тобто цивільна людина, е, яка має в собі, мала в собі мужність е, відповісти на питання, де місце чоловіка під час війни.
Серці перебуватиме, і пам'ять його з роду в рід.
З Михайлом ми знайомі дуже давно, насправді більше двох десятків років, і перетиналися в різних сферах нашої діяльності, наших захоплень. Взагалі, я вважаю, що людину характеризує його хобі, його захоплення, те, чим вона займається, окрім там основної діяльності. Останнім часом таким хобі для нас спільним став яхтенний спорт. Я займаюся яхтингом більше десяти років, і останні декілька років ми з Мишею ходили на яхті під вітрилами в одному екіпажі. І, власне, в таких критичних, складних під час умовах людина дуже гарно себе показує. І Міша був дуже надійним і дуже відповідальним. Власне, я думаю, що, власне, ці його риси і не залишили, в принципі, варіантів йому залишитися осторонь в чотирнадцятому році, в двадцять другому році. Ну, він інакше не міг.
Ви знаєте, для нього це було як щось саме собою зрозуміле.
Тобто він був такою людиною, дуже послідовною в своїх, у відстоюванні своїх поглядів. І для нього це було правильно. А якщо він щось вважав правильним, він не міг діяти інакше. Звісно, ну, я не буду прямо узагальнювати, але, м'яко кажучи, мало кому хочеться на війну і бігати по окопам. Я не можу сказати, що йому прям сильно хотілося так знову лізти в окоп. Він любив своє життя, свою справу, він мав багато планів. Але коли стало зрозуміло, що треба стати на захист країни, він не сумнівався.